Друга секція. Другий поверх, двадцять восьме вересня. Іде у нас, зараз ми оце відключимо і можна включити отак. Іде у нас робота зварювальників. Ця квартира була дуже пошкоджена. Тут вона згоріла повністю. Оце отут соплі звисали з цієї, з прутків, які там основою для моноліту є. І, як бачите, зварювальники працюють. Вони вже взяли в обойми пілони. Оце буде, оця шахта буде вийматися повністю. А, так, і тут, боже, яка краса. Ви бачите, яка краса? Мене тільки турбує доступ вільний до цього всього. Ну, щоб ви розуміли, заходь, бери, що хочеш. Блять. Да, я матюкаюсь. Але в нас, ну тут я не знаю, охорона, що в нас, блядь, бухарики, вони тільки дивляться, яка жопа у кого. У дівчини, яка заходить. Велика чи мала. Оце зараз є вільний доступ до двокімнатної квартири. Ось тут зібрали все, що залишалось. Ну, ви, як бачите, отут сліди пожежі. Що тут скажеш? Тут же ж все, все згоріло. Зараз я отак зроблю. І отак. Бачите? Нема що зберігати. Хоча оце можна зберігти насправді. Так, тут уже є укріплення. Але ще не обробили вогнезахистом до кінця. Тут є отакі речі. Мене питали про речі. Я ось так тут все складено. Напевно, складали хлопці, які все це розбирали. Вони намагаються дуже обережно. Як бачите, тут навіть плівкою щось накрито. Хто робив це, не знаю. Вони дійсно на їх хлопський розум роблять дуже обережно. Не хочу нікого образити, але власникам потрібно самостійно потурбуватися про це було, мені так здається.
На жаль, не завжди попереджають вчасно власників. Не завжди можу встигнути я, бо тут я не знаходжу, ну, не, не можу фізично зайти у всі приміщення, коли приходжу. Це дуже багато приміщень для однієї людини, тому така. Тому я всіх вас прошу завжди. Будь ласка, слідкуйте за своїми квартирами самостійно. Дуже прошу. Ну, така історія поки. Я дуже е, розчарована, що нема зварювальників. Бо я хотіла зайти в підвал е, другої секції. Мені підрядник лапшає, що в підвалі нова тріщина. На жаль, я не вірю підряднику, вже давно не вірю. Я впевнена, коли вони почали розчищати там більш детально від оцеї засмаги, назвемо це так, знайшли просто нову тріщину, яка була ще під час війни, здобута нашим будинком. Так, ну нагадаю, що е, оце все ще проходить тестування. Вони вибірково беруть точки і роблять тестування потім. І тільки після цього закривають роботи зварювальники.